Ганебним. І ми також намагаємося зв'язатися з командиром Чорним, це позивний, це командир 5-го окремого батальйону Добровольчого українського корпусу. Добровольчий український корпус також обороняє Донецький аеропорт зараз уже більше місяця, якщо я не помиляюся. І також мають свою позицію щодо того, що власне сталося, як під егідою ОБСЄ відбувався цей обмін в Донецькому аеропорту. Отже, пане командир, доброго дня вам. Чи чуєте ви нас?
Вітаю, да, чудово чую.
Ага, така фотографія ваша з нашої студії, я бачу. Скажіть, будь ласка, ви, мабуть, бачили це відео Life News. Як ви, власне, поставилися до того, що відбулося? Я знаю, що в Добровольчого українського корпусу дуже такі дружні стосунки з 93-ю бригадою. Мабуть, командира Купола, капітана ви знаєте особисто. Що можете сказати про те, що сталося?
Ну, зрозуміло, що я знаю всіх командирів тих підрозділів, з якими ми дотичні в зоні бойових дій, якби, і це нормально. Так, ну, насчет того, що сталося, ну, сталося те, що сталося, якби, і, мабуть, комбат другого батальйону вирішив, що іншого вибору у нього немає, і зробив те, що зробив. Алло. Алло.
Не почула ще раз знову таки дуже поганий зв'язок. Ви сказали, що командир 2-го батальйону вирішив, що... Я перепрошую, просто на зв'язку.
Ну, судячи з відео, командир другого батальйону вирішив, що у нього не залишилось ніякого більше вибору, як іти і братати зі своїм ворогом. Вот. Ну, пішов, побратався, якби. А мало того, що пішов, побратався, так йому ще 5 чужих трупів втюхали зверху, дурачку, блін. Ці трупи валялись там 3 місяці в рефрижераторах аеропортовських. І там якраз були трупи сепарів, і це десантники, які там стояли разом з нами, підтвердять в обов'язковому порядку. Ну, якщо Моторола хоче розкидати трупами своїх там загиблих, чого б ні.
Скажіть, а і досі лишається Купол керувати операцією в аеропорту, так?
Я думаю, що він і залишиться керувати нею, тому що він там нею керував. Ну, а що повинно змінитись? Ви думаєте, якщо показали відео про те, як він там за руку здоровається з Моторолою, то його повинні зняти з посади? Чи, ну, які там можуть бути ще різні речі? Ну, просто, ну, ви от хочете, щоб я прокоментував, якби, те, що відбулося.
Як?
Я не розумію, що коментувати. Розумієте, це відбулося за моєю спиною і за спиною трьох там добровольчих батальйонів, да, які стоять на пісках і на території довкола аеропорту. Якби зрозуміло, що у нас є своя позиція на те, що відбувається. Відповідно, вона, ну, я так розумію, що вона вже не стикується з позицією 93-ї бригади. Що далі з цим зробити, ми будемо збиратись на штабі і вирішувати, що будемо робити далі.
Угу.
Алло?
Пане комбат, Сергій Мельничук, а скажіть, будь ласка, тобто ви не знали, що, в принципі, має відбутися така ротація під егідою ОБСЄ, так?
Ну, аби я знав хоч щось, я би це коментував, розумієте? Це відбулося вночі, на якихось незрозумілих КАМАЗах, там, ну, судячи з відео, там, з машинами ОБСЄ. Я не розумію, які можуть бути переговори про любі ротації на території, контрольованої нами. Розумієте? Ми на той, ну, ми туди заходили, коли хотіли, і робили те, що хотіли, бо це наша територія, територія України. А коли там люди говорять, що наводіть порядки на своїй стороні, якби я цього не розумію, що це були за переговори.
Так, але пане командире, але ж тепер Генштаб, антитерористичний Генштаб, я перепрошую, прес-центр Генштабу, так, говорить про те, що так, це було під егідою ОБСЄ, тобто все офіційно, все правильно, а от Life News вирвав це з контексту, і що інакше ми б не змогли помінятися, інакше б це було там через кров і так далі, а тут зуміли мирно це все влаштувати. Тобто виходить, що в принципі в Генштабі не проти такого обміну, і навпаки вони, можливо, навіть знали про цей обмін. Ну, принаймні зараз коментують це офіційно.
Ну, якщо вони знайшли час зв'язатись з ОБСЄ, підготувати там, щоб люди приїхали на машинках, вивезти там комбата, зняти відео, відповідно, це готувалось на один день. Зрозуміло, що ну, вони б знали про це. Єдине, я не розумію, для чого когось щось просити, якщо в нас є режим тиші, да, сторони там і нашої, і їхньої, про який вогонь тоді може йти мова, для чого ОБСЄ? Якщо все так хорошо і все нормально, і у нас тиша на Донбасі, то може ми просто так би заїхали в аеропорт, поміняли хлопців на ротацію, залишили інших людей, якби нести службу, і спокійно виїхали б з аеропорту. Так може це ну, фікція якась? І немає режиму тиші на Донбасі. Тоді треба називати речі своїми іменами, що це, ну, видимость роботи якась відповідно.
Угу. Дуже дякую вам за пояснення. Це був командир Чорний, командир 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу.